Так, а ну поряд, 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 всі поряд. Вчора були ушки на макушки, сьогодні будуть трахеї такі сушені. Так, од... е, видаю по черзі. Одному. Давайте, давайте другому. Третьому. Четвертому. Ти будеш п'ята. Ти будеш шостий. Хтось не отримав. Ти не отримав. Сидіти. Давай, ти останній сидіти. Коло. Молодець. Донизу. Донизу. Молодець. Сидіти. Не, ось, ось, ось в мене. Сидіти. Молодець. Чекай. Ні, в мене. Дивись, дивись. Чекай. Чекай. Молодець. Молодець. Чекає. Донизу. Молодець. Коло. Ой, коло. Доверху, доверху, давай. Сидіти, ось, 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 ось. Сидіти. Молодець. Сидіти. Друже. Молодець. Все, береш обережно. На. Молодець. Ось такий у нас сушений смаколик. Роксі. Так. Дай подивлюсь, дай подивлюсь. Дивіться, вони довгоіграючі. Бачите, такі дуже плотні, вони наче на хрящику. Ось такі сушені трахеї, вони дуже-дуже довго їх жують. Молодець. Молодець. Дай, дай. Дай. Бачите, вони як резина стають. А для малих то взагалі релакс. Жувати, не переживати. А де дівчинка? Ось ця дівчинка, яка продається. Дивіться, бачите, жують, жують, не пережують. На, дівчинка.